Боже, яке написане Луки, 7 голова, 36 по 39 вірші. Написано: «А один із вас з фарисеїв попросив його, щоб він спожив із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналася, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його, ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги його і волоссям своїм витирати ноги йому, цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б то був пророк, він би знав, хто і яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. Ми прочитали цю історію, вона для нас знана, але для нас ми можемо взяти деякі уроки для себе. Перший, Ісус Христос, Він приходить туди, де Його кличуть. Незалежності від положення, незалежності від того, як ми себе вважаємо і на якому релігійному чи духовному стані ми є, Христос приходить, коли Його просять. Цей фарисей, він запросив його до свого дому. Він хотів спожити і розділити цю вечерю разом з ним. Він хотів почути слова, які Ісус мав говорити, якесь навчання. Він хотів щось, напевно, почути, щось нове, чи, можливо, щось взяти для себе. Він покликав його. І ми бачимо з другої сторони, жінка, яка була грішниця, вона також почула, що Ісус є в цьому домі. Вона прийшла без запрошення, але вона прийшла туди, для того, щоб почути, для того, щоб щось отримати від Нього. Написано, вона принесла цю алябастрову пляшечку мира, вона розбила, вона плакала, вона сокрушалася, вона просила так прощення, вона хотіла отримати. І далі ми знаємо, що він, коли Христос, він звернувся до неї, що прощаються тобі твої гріхи. Вона отримала те, що вона просила, те, що вона очікувала. Вона отримала мир і спокій у своє серце. Незалежності від нашого положення, незалежності, як ми на себе дивимося, чи як ми себе рахуємо, але коли ми кличемо Бога, Він приходить в наше серце. Ми прийшли в дім Його, де є Його присутність, де Його сила, де Його слава, де Його слово воно голоситься. І сьогодні я вірю, що Він має для кожного з нас своє особливе слово. Він має щось сказати для кожного з нас в наше серце по потребі нашій і по тому, що потрібно для нас.
Яке буде це слово, воно залежить від нас, наскільки ми є відкриті і наскільки ми готові почути це слово, наскільки ми готові прийняти це слово в своє життя, в своє серце. Це навіть слово, воно залежить від того, як ми будемо відноситися, чи як ми відносимося, чи як ми думаємо про себе, як ми відносимося до інших. Відповідно, Слово Боже буде для нас. Друга річ, яку показує ця історія. Ісус, Він бачить, чи Бог, Він бачить наші серця, Бог бачить наше положення. Бог бачить наші думки. Слово Боже каже, що немає думки чи слова на наших устах, і Він вже знає про це. Він бачить, з яким ми серцем прийшли перед Його лице. Він бачить наші мотиви. Знаєте, плоди – це видимий факт того, що ми робимо. Але наша мотивація – це наша внутрішня ціль, яку ми ставимо перед собою, яку хочемо ми, чи що хочемо ми досягнути. Коли Ісус Христос, Він ходив по землі, Він говорив цю Нагорну проповідь, ми всі добре її знаємо, Він говорив про мотивацію, про внутрішній наш цей стержень, який є в нашому серці. Бо часто ми дивимося на зовнішність. Ми судимо по нашому зовнішньому, по тому, що видно, але Бог, Він дивиться на наше серце. Цей фарисей сказав, о, якби він був пророк, дивлячись на цю жінку, я праведний перед Богом, бо я роблю то, я роблю третє, десяте. Я достойний, щоб Ісус Христос прийшов до мене додому. Я запросив. Я маю добре положення. Я виконую закон. Але що вона робить? Чого вона прийшла? І для чого Він дозволив доторкатися до себе? Ми знаємо, що в ізраїльському законі воно було, що грішники вони не могли, чи ті, які були праведні, вони не мали ніякої спільності з грішниками. Вона була грішна. Але дивіться, Ісус, Він дивився на її серце, Він бачив її серце, Він бачив це смиріння і сокрушіння. Він бачив то, що вона чекала, вона розуміла, що вона є грішна. Вона розуміла, що вона є недостойна, але вона хотіла отримати цей мир і спокій від нього. Вона хотіла отримати це очищення, освячення.
І як результат, вона не отримала осудження, вона отримала Боже благословіння. Вона отримала цей мир і вона отримала прощення. Цей фарисей, він отримав свій урок, який Ісус Христос, він потім сказав. Він також отримав, я думаю, що для нього його життя, воно прийшло також змінне. Ісус не осудив його, але Він сказав, кому мало прощається, той мало любить. Ми мало оцінюємо. Коли ми думаємо, що ми правильні перед Богом, що ми робимо все правильно, ми мало оцінюємо любов Божу і милість Божу, яка є проявлена до нас. В Божих очах, перед Божим лицем ми є всі є цінні, ми є важливі. Бог любить кожну людину одинаково. І Він хоче благословити одинаково, незалежно. Але від нас залежить, чи ми дозволимо Божому благословінню, чи в наше серце буде наповнене смирення, сокрушенням перед лицем Його, чи ми дозволимо, щоб Дух Святий Він наповнив наше серце, чи ми дозволимо, щоб це Слово прийшло в нашу внутрішність. Воно змінило нас зсередини, наше серце, наші думки і наші мотивації. Чи ми стараємося виглядати так, знаєте, гарно, зовнішньо? Ми прийшли в Дом Божий. Ми прийшли перед Його лице. Дух Святий є тут, на цьому місці. Це є світло, яке освітляє кожні, знаєте, потаємні кімнатки нашого серця. Перед ним нема сокрито нічого. Він бачить все, такі, які ми є. І від нас сьогодні залежить, ми прийшли на це місце в цій молитві, відкрити своє серце і дозволити, щоб цей дощ Божого благословіння наповнив наше серце, щоб прийшов мир, прийшла радість, прийшло благословіння. Прийшла ця радість в Дусі Святому і святість Божа, присутність Божа, щоб наповняла наше серце. І ми чули цей голос і слово, яке Бог має для нас. Амінь. Будемо молитися.
Дякуємо тобі.